Чого чекати до Нового року? Давай подивимося. Для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Так, для людини, можливо, вогняної стихії Лев, Овен, Стрілець. Людина молода до 35 років або відчуває себе на такий вік молодою, завжди молода. Можливо, ця людина має якесь натхнення, має мету і бажає це робити. Людина не сидить на місці, постійно в русі, активна, дієва, завжди є ідеї, які прагне реалізувати, або одна якась ідея, за якою мчиться. Так, для кого цей розклад? Для людини сімейної або людини, яка цінить матеріальні цінності, і людини, яка має мрію, до якої йде. Ця мрія може стосуватися для всіх членів сім'ї. Наприклад, може бути переїзд кудись разом з усією сім'єю в місце, де там робота краще, де платитимуть краще, або де війни нема, наприклад. Тобто у людини є своя мрія. Для кого цей розклад? Для людини, яка почала якийсь шлях заново, для людини, яка не боїться самовиражатися, для людини, яка не прислухається до думки тих людей, які їй не цікаві, тобто не зважає на соціум, ця людина йде по своїй стежці, знає, куди прагне. Людина багато перешкод на своєму шляху долає з успіхом, і людина сповнюється емоціями. Можливо, ви якраз по кубкам рак, скорпіон, риби, людина, тут мог бути Лев, Овен, Стрілець, тут рак, скорпіон, риби, людина емпатична, тобто на шляху до розуміння емоцій інших людей, причин вчинків, чому вони так вчиняють, сповнення от приємними якимись, до речі, коли думаєте ви про цю вашу мрію, ви сповнюєтесь приємними емоціями. Ви до неї послідовно, крок за кроком ідете. Чого чекати до Нового року? Чого чекати до Нового року? Нових емоцій, нового приємного спілкування. Можливо, поїздка в когось в місце зустрічі з приємними людьми, де в соціумі будете спілкуватися. Для дівчат це дівішник, для хлопців, можливо, там сходити на футбол зі своїми друзями. Це рух в краще, дивіться, від одного кубка все-таки до трьох кубків.
Так, до Нового року у вас покращиться емоційний стан. Щось ви будете таке робити, що вас сповнить все-таки емоціями гарними, приємними. Це спілкування може залишити приємний слід в вашій душі. Що чекати до Нового року? Дивіться, непорозуміння. Якщо у вас було якесь непорозуміння з людиною, рак, скорпіон, риби, або людина така, яка дуже емоційна, проявляє багато емоцій, от ви навіть можете не розуміти, чому вона так вчиняє, от надто емоційна людина може бути, то тут у вас, дивіться, якраз розуміння прийде того, чому людина це вчиняє. Тому що у вас іде з цією людиною внутрішній конфлікт. Тобто ви не розумієте цієї людини, ця людина не розуміє вас, ви не обговорили дану ситуацію, не розібрались, не докопались до причини, не поставили себе на місце цієї людини, але уже до Нового року прийде час все змінити і налагодити все-таки стосунки. Дивіться, обдумайте, в кого така ситуація. <clears throat> Що чекати до Нового року? Так, ви будете відсторонюватись, обмежувати себе, точніше, відсторонюватись, ну да, обмежувати себе дивіться, щоб не було неприємних ситуацій. Тобто ви ставите чітку границю, чіткий такий забор, ви відсторонюватиметесь від хитрості, будете все обдумувати. Ну. Да, ви все, що неприємне може бути в вашому житті, вже якісь неприємності траплялися. Ви від цього відсторонені, дійсно, але ви ще плануєте, щоб цього ніколи не відбувалося, і як мінімум до Нового року ви поставите на цьому крапку. Тобто ви ще будете з кимось, це можливо планувати, людина вам допоможе. По мечам це близнюки, терези, водолії, або для когось це стосується колишнього чоловіка, якщо чоловіки, перевертайте під себе, колишньої дружини, колишнього партнера, партнерші, які знаходяться в холодних енергіях, тобто ображені на вас, то тут якраз оці неприємності, можливо, якраз людина переїде кудись, і у вас не буде такої необхідності спілкуватися з цією людиною, яка вам кризові стани приносить, яка вам словом больно може боляче зробити, справами якимись неприємними, то тут ставиться на цьому крапка. До Нового року. Нехай все хороше неодмінно станеться, поганий негатив обходить вас стороною.